Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин. Ми з зайчиком їздили в село до дяді Віті. Дядя Вітя – господар. Він тримає велике господарство. В селі є будинок, город, на якому влітку вирощують овочі, сад з фруктовими деревами і багато свійських тварин і птахів. Ми з зайчиком подивилися, хто живе на подвір'ї у селі. Зразу до нас підійшов старий собака. Собаки охороняють майно і господарів. Ми не стали його чіпати, тому що гратися з чужими собаками не варто. Гав-гав, сказав пес. Ми не становили загрози, і він пішов в своїх справах. Біля калюжі сиділа здорова нутрія. В нутрії великі жовті зуби і жорстке довге хутро. Тут зайчик зустрів свою далеку родичку, кролицю з кроленятами. В кролів м'яке хутро. Кроленята були жвавими і веселими. У загоні ми побачили свиню з поросятками. Поросята були маленькі, а свиня велика. У свині плаский ніс, на ніжках ратиці. Хрю, хрю, сказала мама свиня своїм дітям, ідіть відпочивати. Ми не стали зайчикам їм заважати і пішли далі. На пасовищі паслися мама корова і телятко. Синочок корови, телятко, як виросте, стане биком. Дочечка корови, теличка, як виросте, стане коровою. Корови велика голова, роги. Корова дає молоко. Му, привіталася з нами корова. Ми посміхнулися і пішли далі.
Недалеко у травичці гуляли коза з козенятком. У кози довгі тонкі роги. Коза теж дає молоко. У козлика поки немає ріжок, вони з'являться, коли він виросте. Мє, сказала нам коза. Ми їй помахали рукою і пішли до сусідів дивитися на коней. У загоні скакали коні. Стрункі, красиві, в них пишні гриви, довгі хвости, на ногах копита. Коні здивувалися, коли нас побачили, і вимовили «Іго-го». Ми з ними привіталися і пішли гуляти далі. На галявині гуляли тато півень, мама курка і курчата. Півень горделивий, він рано встає і співає «Кукаріку». Так він сповіщає всіх про те, що почався новий день. В нього на голові червоний гребень, позаду хвіст із довгого пір'я, на ногах шпори. Курочка менша. Ко-ко-ко, зове вона своїх діток, ідіть до мене, тут в травичці зернятка. Пі-пі, відповідають курчатка, йдуть до мами. Курчата маленькі, жовтенькі, гарненькі. Ми з зайчиком милувалися курчатами. Ввечері ми втомилися і пішли додому. Біля хати побачили кішку. Вона чатувала мишку. Мяу, сказала кішка. Пі-пі-пі, відповіла мишка. Нам з зайчиком так сподобалися курчата. Вони були такими милими, дзьобали зернятка. Ми вирішили створити аплікацію, ось таку курчатко. Аплікація ця буде не з картону і не з паперу, а з м'якенької серветки, ось такої жовтого кольору. Нам знадобляться лист паперу, заготовки, великий круг, це буде тулуб нашого курчатка, маленький голова, крильце. Ніжки, дзьобик і око ми домалюємо фломастерами. Я використаю фломастери коричневого і червоного кольору. Нам знадобляться ще клей і серветка. Почнемо. Наш кружечок посередині трішки промазуємо клеєм. Не обов'язково наносити багато клею. Прикріплюю, ну, хай тут. Ось.
Притискаю серветкою. Так. Маленький кружечок — голова нашого курчатка. І з зворотнього боку трішки промазуємо клеєм, прикріпляємо до тулуба, хай буде тут. Так. Крильце. Також наносимо клей. Приклеюємо до тулубу. Мгм, хай тут. Добре притискаємо. Ось. Тепер домальовуємо. Домалюю курчаткові ніжки. Ось так. А тепер дзьобик. Моє курчатко буде дзьобати зернятка. Ось. Беру фломастер коричневого кольору. Домалюю курчаткові око. От який він гарний. І зернятка, які він в мене клює, дзьобає. Ось, подивіться. Гарні в мене курчата. Ми з зайчиком будемо чекати на ваших гарних курчат. Нам з зайчиком дуже сподобалося в селі. Ми побачили багато свійських тварин і птахів: собаку, нутрію, кролів, корів, кіз, кішку, мишку і навіть коней. Тримати господарство – це велика праця і відповідальність. На все добре, мої любі! До побачення!